Вітаю слухачів і глядачів нашого юридичного подкасту. З вами я, Оксана Банкова, журналістка ЖАР INFO і юристка, експертка, яка працює в системі безоплатної правничої допомоги Ольга Чорна. І сьогодні будемо говорити на таку важливу тему, як компенсація за знищене або пошкоджене внаслідок російської агресії майно. Як свідчить статистика, лише на Хмельниччині станом на кінець листопада вже було подано майже дві тисячі заяв до реєстру пошкодженого та знищеного майна. Найбільше постраждалих звернулися у Крупецькій, Славутській та Хмельницькій громадах. Отже, що ж потрібно знати про компенсацію і як її отримати? Обговоримо це сьогодні з нашою експерткою. Олю, вітаю! І перше моє запитання взагалі, хто може отримати цю компенсацію, яку компенса... кому гарантує держава компенсацію? Оскільки, от, як би не прикро це було говорити, дуже часто власники житла гинуть внаслідок от російської агресії, тому бувають дуже різні ситуації. Хто може претендувати, хто може звернутися по компенсацію?
Е, Ви знаєте, е, дуже важка тема, тому що дуже багато підзаконної нормативно-правової бази, але буду намагатися лаконічно і швидко, аби щось було зрозуміло. Логічне запитання, хто має право? Зрозуміло, що це фізичні особи, виключно громадяни України, е, які є власниками житлового будинку, квартири. Тобто це має бути житло, житлове призначення, тобто це не якийсь цех мається на увазі. Тобто говоримо сьогодні про компенсацію власникам житла. І обов'язково потрібно пам'ятати, що ці громадяни не повинні були підлягати відповідальності за законом України про санкції і в жодному випадку не були притягнуті до кримінальної відповідальності за злочини проти держави і оборони України. І також дуже цікаво, це стосується і спадкоємців таких осіб. Тобто, якщо, до прикладу, батько мав притягнення до відповідальності до закону про санкції, то його спадкоємець, син чи дочка не матимуть права на компенсацію за пошкоджене або знищене майно. Крім того, якщо вже говорити про спадкоємців, то ви дуже гарне питання задали. Якщо загинув власник, то в нього можуть бути спадкоємці. Тобто вони також можуть претендувати на таку компенсацію. І е, дуже важливо, досить часто буває, Самі О С Б Б також входять до цього переліку, але мається на увазі лише саме на житловий фонд, не прибудинковий, а, а той, що стосується безпосередньо житла.
Дякую, зрозуміло. Я на початку говорила про реєстр пошкодженого та знищеного майна, і я би хотіла, щоб ви трошки пояснили нашим глядачам чи слухачам детальніше, що ж це за реєстр і яка інформація в тому реєстрі міститься.
Потужний механізм, тому що запрацював він, аби не було ніяких зловживань. І тут ще, мабуть, логічно було б зазначити, про яке взагалі майно житлове йдеться. Говориться про ті квартири, дачні будинки, садові будинки, які знаходяться на неокупованій території України, які вільні до їхнього огляду і від зазначили, забу, ну, отримали певне якесь пошкодження. І саме ось цей реєстр сформований для того, що люди, які зазнали таких пошкоджень або знищення майна, реєстрували відомості за допомогою застосунку «Дія» про такі дії. І що тут варто пам'ятати? Ми говорили, що йдеться про власників, тобто ключове значення має це правовстановлюючі документи у громадянина України, щоб він міг довести, що це майно належить йому. І тут все дуже має логічне значення. І я вас дуже прошу, що кожна консультація, коли б ви її не переглядали, законодавство у цьому напрямку дуже швидко міняється. І, можливо, щось десь вже змінилося. Але якщо ви бачите, що у вас немає оригіналу певного документу, ви завжди можете спробувати його відновити. Для того, щоб відновити, можна і звернутися за консультацією і до юристів, і звернутися до ЦНАПу, і навіть інколи сам нотаріус може відновити ці відомості, до прикладу, якщо у вас є якась хоча б копія. Тобто власники повинні турбуватися про те, аби в них були якісь відомості про їхнє майно. І дуже наполегливо прошу переглянути, оновити, чи є зареєстроване ваше право власності на нерухоме майно в загальному державному реєстрі прав на нерухоме майно. Це, в принципі, зараз не новина, в більшості людей мають оновлені ці дані, але про це варто пам'ятати. Крім того, раджу на сьогоднішній день, особливо людям, які проживають в наближених територіальних зонах до окупації, де відбуваються часті прильоти, здійснити оформлення електронного технічного паспорта.
Мгм.
Це полегшує внесення відомостей через застосунок Дія у цей реєстр, про який ми з вами говоримо. Так, цей паспорт має там обмежений строк дії, але у будь-якому випадку він вам не заважатиме, хай він краще у вас буде. І на сьогоднішній день будь-яка нотаріальна дія, яка пов'язана з переходом права власності, вимагає наявність цього електронного паспорту.
Угу, зрозуміло. Його оформити, щоб його оформити, потрібно кудись йти, чи його можна оформити через е, Дію, наприклад?
Ну, зазвичай це на сьогоднішній день роблять бюро технічної інвентаризації.
Мгм.
Ви знаєте, що вони є і приватні, і комунальні заклади. Людина обирає, яка, яке їй ближче по місцю розташування.
Мгм. Добре. Е, Якщо подати е, заявку от в цей реєстр, про який ми говорили, для цього не потрібно нікуди звертатися, це можна зробити через Дію, чи потрібно йти в якісь організації?
Ну, завжди є якась прерогатива. Говорять і про Дію, і давайте не будемо забувати про ЦНАПи, про ті інституції, які все ж таки працюють тет-а-тет з людьми.
Угу.
Від, завжди, але перед тим, як ти, ми розуміємо, що у великих місцях є різні точки, де працюють ЦНАПи. Наприклад, за однією адресою ця послуга може надаватися, за іншою ні. Тобто завжди орієнтуйтеся трошки для себе інформаційно.
Бажано уточнити, де саме цю послугу можна отримати.
Так, так.
І наступний крок тоді, після того, як звернулися із заявою, хто розглядає цю заяву, як це все відбувається?
Так, як це відбувається? При кожній територіальній громаді у більшості випадків створюється відповідна комісія, яка розглядає ці питання. І це дуже важливо, тому що до цієї, ця комісія створюється відповідним рішенням сільської, селищної, міської або районної у місті ради. До неї можуть входити дуже багато відповідальних експертів. Але дуже цікаво, що в законі написано, що це комісія як ем, дорадчий орган, але в будь-якому випадку рішення, яке приймає комісія у зв'язку з заявою особи, воно має остаточне значення, тому що вони визначають, було пошкодження, чи достатньо було тих документів, які людина надала. До речі, по документах це ж теж важливо.
Так, от, до речі, теж хотіла запитати, чи складно взагалі цей пакет документів зібрати і що в цьому пакеті має бути?
Ну, ми вже так трішечки за, зайшли на цю територію теми. Звісно, це документи, які посвідчують особу, документи про право власності на майно Е, обов'язково ці документи потрібно надати. Крім того, комісія, якщо щось не додано, вона може додатково звернутися і вимагати е, доповнити. Вона може призупинити розгляд, наприклад, доповніть певними документами. Комісія, відповідно до нормативно-правової бази, розглядає цю заяву протягом тридцяти календарних днів, не робочих, а календарних.
Мгм.
Тому, в принципі, протягом цього періоду можуть звернутися і сказати, дайте якісь уточнюючі документи, яким чином відбулося. Але ще дуже важливо пам'ятати, досить часто буває, коли пошкоджили, пошкодили будинок або майно ще не введено в експлуатацію об'єкта, не завершено будівництва. Тут важливо мати документи, наприклад, дозвіл на будівництво або декларацію про початок будівельних робіт, хоч щось, аби було.
Мгм.
І законодавець говорить, що компенсація буде у тому випадку, коли є основні несучі стіни. Тобто це все ж таки буде розглядати комісія.
Тобто навіть якщо будинок ще не зданий в експлуатацію, але стіни є, вже тоді комісія буде розглядати.
Так, але ось цей відсоток готовності, це також розглядатиметься на комісії, тому е, найкраще надавати весь пакет документів. Знаю, що деякі люди навіть не дають е, фотофіксацію, відеофіксацію, тобто всі ці документи будуть не зайві, але все залежить, яким чином ви подаєте. Якщо ви подаєте через Дію, ви розумієте, що це має бути все оцифровано. Якщо через ЦНАП, то трішки вам там зможуть допомогти, або ви вже самі побігаєте, наробите копії, які необхідно.
Мгм. Ага. Зрозуміло. І тут уже переходимо до наступного питання. Ви говорили про стіни, про те, що будинок може не бути зданий, і, напевно, від цього залежить і розмір цієї компенсації, правда, від того, в якому стані була ця нерухомість. І взагалі, хочу спитати, от вже з огляду на це, чи сталий розмір, чи все-таки от від чогось залежить?
Ну, давайте поділимо на дві частини. Пошкодження і знищення.
Мгм.
Так, якщо ми говоримо е, про пошкодження, е, звісно, тут залежить від е, того ремонту, який потребуватиме житло. Законодавець ділить на дві групи: ремонт групи А і ремонт групи Б. Якщо це ремонт групи А, то дається компенсація у розмірі до двохсот тисяч гривень. Якщо ремонт групи Б від двохсот до трьохсот, а якщо це будинок або дачний будиночок, то від двохсот до п'ятисот тисяч гривень. Тобто все це визначається комісією і, звісно, має значення.
Мгм.
Крім того, Ще передбачається це виділення коштів, і ще є таке поняття, як компенсація за здійснений ремонт. Тобто навіть і таке може бути, якщо вже людина, до прикладу, не дочекалася, якщо маленькі діти у сім'ї, їм треба було вже це зробити, то ми вже логічно розуміємо з вами, що якщо ви робите цей ремонт, ви маєте все фіксувати, кожен чек, кожен документ, якщо ви наймаєте підрядну організацію, договір про надання цих послуг. Тобто тут все залежатиме від людини, від її відповідальності щодо збереження і формування цього пакету документів, аби максимально відшкодувати.
Мгм. І хотіла запитати, чи завжди компенсація може бути у грошовій формі, чи можуть бути якісь інші види компенсації?
Навіть говорять дехто за будівельні матеріали, хоча я не, ну, не зустрічала в практиці, що про це говорили, але законодавець про це зазначає.
Угу. І чи можуть відмовити в компенсації? Якщо можуть, то чому?
Звісно, можуть. Є випадки, зрозуміло, коли не буде повного пакету документів, не буде підтвердження факту, або дізнаються про ось ті моменти, що там є застосування закону про санкції чи відповідна судимість про кримінальну відповідальність за злочини проти держави національної безпеки. Це варто пам'ятати. І, і перш ніж навіть нервуватися, щось подавати документи, краще проконсультуйтеся, аби при, применшити якийсь нервовий стрес для себе.
Та, ми, до речі, ж практично в кожному нашому подкасті нагадуємо, що є система безоплатної правничої допомоги, і ви можете проконсультуватися як телефоном у контакт-центрі за номером нуль вісімсот двісті тринадцять сто три, або підійти в точку доступу, які є і в містах, і в містечках українських, і там юристи завжди вас проконсультують і роз'яснять будь-які юридичні питання, які вас цікавлять. І ще таке запитання щодо компенсації. Куди вона нараховується? Чи це на якийсь рахунок, який людина дає, чи це спеціальний якийсь рахунок відкривається?
Дуже доречне питання, тому що Дія навіть вимагає прив'язки до ай бен рахунку. Тобто після того, як ви подали заявку у Дії, у вас вимагатиме наявність цього рахунку. Ви можете наперед про це потурбуватися або побачити, у Дія навіть дає перелік банків, з якими співпрацює, так зване є відновлення, і ви можете спокійно перевірити, можливо, у вас вже є та картка, на яку ви можете отримати відповідну компенсацію грошову.
Угу. Тобто це має бути картка за програмою «Є відновлення». От саме.
Так, так.
Зрозуміло, дякую. Дякую дуже за пояснення, Олю. Мені здається, ми обговорили такі основні запитання, а якщо у вас є якісь особливі, додаткові, як я говорила, звертайтеся до юристів, ви завжди можете отримати роз'яснення. І не відкладайте, звичайно, якщо ваше майно пошкоджене, не відкладайте заяву до внесення до реєстру пошкодженого майна для того, щоб отримати компенсацію. Дякуємо всім, хто нас слухав і подивився. З вами був юридичний подкаст і до наступної зустрічі.